Вранці зателефонувала сестра, я ще спала, і вона каже, ми їдемо на Харків. Я не зрозуміла, чому, що, а в нас там племінник у Харкові, і він віз дитину. Харків перший відчув війну, і він зателефонував, сказав, що війна, і везе доньку свою, ну, неповнолітню маленьку, везе сюди до нас на Барвінкове. Це був дійсно шок. Приходжу на роботу, шок, йдемо на пошту, газети нема, зв'язку з Харковом нема, коли доставлять тираж, незрозуміло. І газету, та, що мала вийти у світ 24 лютого, у Барвінкове доставили десь під кінець березня, якщо я не помиляюся. Ну, отакий був день. Якщо відверто, ой, був якийсь відчай, страх, якийсь, ну, така нештатна ситуація, мабуть, до якої ми не могли підготуватися, не були готові. Газета, звісно, зупинила свій випуск. Дзвінки в Балаклею, ми там в Балаклії, в Балдруці друкувалась наша газета. В друкарні нам довго не відповідали на дзвінки, вже потім в приватній розмові фахівець Балдруку сказав, що з нашим папером не зрозуміло, що його орки викатали рулони на подвір'я, як місто було окуповане, і використали його як барикади. Тобто під дощем, під снігом цей папір був досить тривалий час. Ми розуміли, що ми втратили папір. Десь числа 15-20 квітня був прильот у нашу будівлю, офіс, де ми винаймали, орендували дві кімнати службових, два кабінети. Там повилітало все, і дякувати, встигли ми архів евакуювати, оргтехніку трішки забрали, не все, ну, основне забрали. І на початку квітня ми вже евакуювались. Перша виїхала бухгалтерка у Дніпро, бо їй на подвір'я прилетіло. Потім ми, нас всього троє, потім я і моя заступниця теж в різні кінці, ми пороз'їжджались України. Ну, от якийсь був відчай, розпач. Ну, не знаю, це було дуже тяжко зараз навіть пригадувати все це. Барвінкова дуже ж обстрелювалася з самого початку. У березні місяці в нас була вже жертва серед цивільного населення. Я поїхала в Близнюки дякувати колезі, редакторці Близнюківської газети «Нове життя». Це, мабуть, перша людина, яка вдихнула в мене віру і, відповідно, я у свій колектив дівчатам дзвоню.
Перший матеріал я написала для газети «Нове життя», тоді будучи в Близнюках, колега надихнула, так, давай, берися, є що писати в тебе, що скільки людських історій, ну, так от і вийшло. Поки газета не виходила, ми активно займалися сайтом, наповненням і групою. Група у Фейсбуці «Вісті Барвінківщини». От буквально 25 лютого ми щоранку писали, такий-то банк робить з такої-то години, готівка буде там, аптека 2 години робить там з такого-то по таке. Ну, таку оперативну інформацію намагалися давати через соціальні мережі, бо люди ж такі ж пересічні, як і ми, ну, тяжко було в той момент зорієнтуватися, де що в місті працює, що не працює, графік евакуаційних автобусів, бо в нас на площі приходили, ну, по 3-5 автобусів евакуаційних, які, ну, вивозили людей на Полтаву, на Дніпро, міська влада все це організовувала. Потім потяги були евакуаційні, ми теж давали графіки руху, де зупинятись, порядок, як записуватись на ці потяги, бо, ну, перони були переповнені людьми, люди виїздили, місто було під обстрілами щоденно. Сама в підвалі сиділа. Ну, щоб ви розуміли, Барвінкове – це 40 кілометрів до Ізюма і скільки ж до Слов'янська. Тобто ми географічно так знаходимося, що ми були в гарячій точці географічній, і нам прилітало буквально щоденно, я ж кажу. Потім перемога на Ізюмському напрямку, поверталися всі додому, в офіс прийшли, ну він там не підлягає ремонту. Зараз він знеструмлений, без інтернету, без опалення, зрозуміло, дах там пробитий, ну, дах так відремонтували, бо це будівля комунальної власності міської ради. Зрозуміли, що там ми працювати не можемо, тому працюємо по домівках. Інтернет ніякий, бігаємо з флешками, написала, віднесла для верстки. Звичайно, ті місяці евакуації дали, ну, знаєте, можливість реально оцінити, що значить все рідне, що значить домівка, що значить газета, що значить мирне небо, коли ти лягаєш і не прислухаєшся, летить, не летить, коли ти лягаєш, вибачте, не в светрі, не в штанях, і поруч у тебе немає там ліхтарика і те, бо треба бігти в підвал. Ну, Ти оцінюєш, що значить мир, що значить спокій, коли ти встаєш зранку, п'єш каву, біжиш на роботу, спілкуєшся. Ну, життя журналіста – це воно бурхливе, це не те, що прийшов, сів і там чи став за верстат, а це ж ти в контакті бігаєш, де щось сьогодні відбулось, ти побіг, там інтерв'ю, там запис, там зустріч з героєм, а то в один момент, ну, так було просто. Тепер надолужуємо те, що ті місяці. Дякувати спілки журналістів. Ми у листопаді поновили випуск газети. Зараз ми вже робимо сьомий номер газети післявоєнний. Два номера в листопаді, три номера у грудні, один номер у січні і зараз готуємо сьомий номер. Номери всі виключно авторські свої матеріали. Писати нам є про що. У нас дуже розвинений волонтерський рух, у нас благодійністю займаються, ми про це пишемо. Ми пишемо про захисників, про земляків, які тримають оборону, пишемо людські історії, пишемо про села. Ось у нас одне село було деокуповане, як воно оговтується, і людські історії. Пишемо про ось село одне зовсім зруйновано, щойно приїхала ось у понеділок, Нова Дмитрівка немає, теж написала матеріал. Пише, ну, я ж кажу, пишемо про все, що люди хочуть почути. Все колись мріяли побути у нормальній відпустці. Нас, я ж повторююсь, нас троє. Не виходило так, щоб взяти повноцінну тарифну відпустку, отак відпочити. Кожен день, як з конвеєра, номер газети, номер газети, щосереди передавалися друк. І потім кажемо: Господи, та не потрібна нам і відпустка, тільки газету робити, все-таки все життя в газеті, то болісно було цей період витримати просто, ну як це без газети? От сам встаєш ранком, то вже наскільки було все так розписано, в понеділок робимо ту сторінку, вівторок ту, в середу передаємо, четвер на друк, п'ятницю роздріб, а потім в один момент все отак склалось. Ну, якийсь такий внутрішній перелом був і відбувся. Перелом в чому? Ну, починаєш цінувати. Цінувати, берегти рідних своїх, друзів, улюблену справу, розумієш, що це те, що, ну, це те, що твоє. Друзів, ну, хай це вже не так багато їх, тому що переоцінка прийшла, але Але зрозуміли, що найважливіше – це людяність, це людські контакти, це доброта. Я ж знову хочу повернутися до теми професійної солідарності. Дуже дякую, мабуть, кожному, хто в той момент зателефонував, цікавився, пропонував, співчував. Так що допомагав. Не знаю, як це все словами передати, але ми вже не такі, які були.